Чому обов'язково потрібно проживати емоції? Це дуже важлива тема, яка показує, що людина в постійному русі, можливо, десь щось може пропустити для себе як розвиток правильного реагування. І багато людей вважають, що емоція – це такі сиюсекундні моменти, які виникають тут і зараз. Ні, це трошки не так. Ми знаємо схему за Екманом, яка показує, що емоція народжується не зразу, як щось відбувається, а спочатку йде що? Перше – це бачення ситуації, події, як факту, що відбувається. Друге – це те, що механізми психіки запускають сприйняття того, що відбувається навколо, тільки через свій досвід людина може це прожити, сприймати. Третє – це те, що людина може оцінити, що відбувається спочатку, і лише потім виникає емоція. Ви розумієте, який великий прошарок механізмів вмикається, поки виникне сама емоція. Тобто у людини завжди є той час на правильне реагування, той час, який допомагає їй вмикатися в ті процеси, які вимагають більш гармонічного проживання емоцій, тому що головне, вже ми говорили в попередніх відео, це безпечне проживання емоцій, як для самої людини і також для тих, хто поряд. Тож відстежуйте свої стани, тому що, дивлячись на різні ситуації, а проживаючи однаковими емоціями, це вже говорить про те, що потрібно попрацювати з реагуванням, з поведінковими процесами. Якщо ж на різні ситуації у вас різні емоції викликають ті процеси, що відбуваються, то, звичайно, це вже многогранна палітра ваших станів, яка, ну, більш гармонійна для вашого розвитку. Як проаналізувати свої емоції? Я, як арт-терапевт, люблю, коли мої клієнти відпрацьовують все через малюнки або через записи. Тож ви можете взяти теж олівець чи ручку і відстежити свої стани емоційні через процес записування. Тобто ви можете просто в кінці прожитого дня вже виписати ті емоції, які вас супроводжували впродовж дня. Або вималювати малюнок, який вам зараз в той момент, коли ви відстежуєте ці процеси, буде саме актуальним. Ну і дивлячись на нього, ваша перша реакція буде це те, що вам подобається чи ні. Те, що ви виписали, ви можете проаналізувати через плюсові і мінусові енергетичні складові. Тобто, якщо це позитивна емоція і їх більше, цих позитивних емоцій, то, звичайно, во благо випромінюєте все у вас якнайкраще хай виходить. Якщо ж мінусових емоцій більше, ну, звичайно, потрібно тут налагодити, передивитися свої внутрішні стани і ті позиції, які ви відпрацьовуєте, коли ви проживаєте якісь ситуації.